Народилась з високим рівнем агресії. Що з нею робити? Як випустити цього звіра екологічно? <laughs> Дуже гарне питання. Знаєте, я вчора якраз робила посвяту в енергію Калі. Знаєте, в чому проблема? В тому, що ми не приймаємо свою низьку вібрацію, свої низькі. І коли ми не приймаємо свої низькі емоції, коли ми не приймаємо себе чесними, ми їх там здавлюємо, то ми там себе випалюємо. І наша внутрішня Калі – це богиня Всесвіт, хаос, з якого ми всі вийшли, між іншим, і абсолют, і всі-всі світи, і взагалі всі боги і богині вийшли з хаосу. З божественного хаосу, це є аналог богині Калі. Так от, коли ми не приймаємо темноту, ми не приймаємо себе. Що це значить? Це значить, що нам потрібно прийняти темноту в собі, трансформувати її в світло, змінюватись, і тоді і бути чесними, і тоді ваші реакції, ваша калі, ваша агресія стане контрольованою вами. Тобто ви ще будете проявляти, але ви будете раз там швидко відходити, наприклад, швидше, швидше, трансформувати, і у вас вже всередині нічого не буде сидіти. Тому що так працює, коли ми не приймаємо. Тому що при переході дуже часто, як я казала, ця проблема, люди хочуть всі бути святими зразу. Ну, вони всі хочуть святими бути, хорошими, хороший, прекрасний. А, а вдома, ага, вдома всі показують тільки не святі. І це починає вилазити, і людину починає трясти. Тобто в такому плані.